Аналіз даних, які отримані за допомогою якісних методів, в цілому це робота з текстами і формулювання тверджень. Можна говорити в найзагальнішому сенсі, що висновки аналізу пов'язують категорії або коди, які зустрічаються в даних, в рамках аналітичного твердження. Висновками можуть бути відповіді на дослідницькі запитання, твердження щодо справедливості гіпотез, які ви побачили в даних, чи дані підтверджують гіпотези, сформульовані на початку, чи ні. Також ідеї і твердження, що виникли у ході занурення у дані, і також ідеї та твердження, які пов'язані із тими новими темами, новими аспектами явища, які, власне, і е, виникли в процесі обговорення. Важливо, що аналіз якісних даних має бути систематичним, тобто ви маєте залучати всі дані і піддавати їх якійсь аналітичній процедурі систематично. Він має бути послідовним, тобто він має е, слідувати якійсь програмі аналітичній, і він має піддаватися перевірці. Тобто теоретично, якби ваші дані потрапили в руки іншому досліднику, він мав би зробити приблизно такі самі висновки. Аналіз – це формулювання тверджень про зв'язок категорій. Категорії можуть розгортатися в субкатегорії. Тобто, наприклад, при описі певного явища ми можемо виділити його складові елементи і потім встановити зв'язки між ними. Тобто, наприклад, підпорядкування чи рівнозначність, причина чи наслідок. Ми не забуваємо про те, що ми говоримо про сприйняття певного явища цільовою аудиторією дослідження. Категорії також можуть мати модальності. Наприклад, ставлення може бути позитивним, негативним, суперечливим чи нейтральним. Обізнаність може бути доброю, помірною, слабкою чи відсутньою. Опис тенденцій. Ми можемо описати їх як більшість респондентів, меншість респондентів, одиничні відповіді. Елементи іміджу можуть бути домінуючими чи додатковими, приваблюючими чи відштовхуючими. Угрунтована теорія – це один з найпоширеніших та найкраще розробленіших підходів до аналізу якісницьких даних. Типи кодування, які описує угрунтована теорія, це відкрите, осьове та вибіркове. Відкрите кодування – це тип кодування, коли ми працюємо з усім масивом даних та приписуємо кожній одиниці інформаційній е, даних певний код. Тобто ми описуємо всі наші дані в певних категоріях.
Осьове кодування – це коли ми пов'язуємо категорії, тобто знаходимо зв'язки між ними. Вибіркове кодування – це таке кодування, коли ми перевіряємо справедливість тверджень, коли ми уточнюємо і доповнюємо наші аналітичні твердження. За вибіркового кодування ми можемо не використовувати всі одиниці інформації, які нам презентують наші дані. Далі наведу кілька прикладів тверджень аналітичних, які стосуються тих досліджень, методологію щодо яких ми розглядали в нашій першій частині огляду. Наприклад, твердження щодо сприйняття алкоголю у відповідному дослідженні було сформульовано так. Переваги алкоголю у сприйнятті учасників дослідження. Перше, алкоголь дозволяє розслабитись, допомагає уникати щоденних реалій і сприймається як найпростіший спосіб утечі від щоденних реалій. Друге, алкоголь дозволяє спілкуватися, почуватися більш впевнено, розмовляти та відкриватися людям. Одним з висновків аналізу щодо соціального капіталу, який був заснований на даних інтерв'ю глибинних, а ми пам'ятаємо, що це були інтерв'ю не з місцевим населенням, а з експертами, на цих даних було сформульовано такий висновок. Виходячи із даних глибинних інтерв'ю, національні парки сприймаються місцевими мешканцями суперечливо. Як агенти охорони природи чи лісів, нацпарки мають певну підтримку частини громади з екологічних мотивів або тому, що сприяють розвитку туризму у місцевості. Хоча навіть ті, хто підтримує цю місію, не завжди довіряють національним паркам щодо її належного виконання. З іншого боку, частина громади відкрито виступає проти встановлення контролю нацпарку над певною територією. Головний острах полягає у тому, що нацпарк може позбавити місцевих мешканців заробітку чи безкоштовного ресурсу, такого як збирання і продаж ягід або взяття річкового каменю для потреб господарства або виведення худоби на полонини. Дуже дякую за увагу і бажаю вам успіхів у проведенні досліджень за допомогою якісних методів.